Всім привіт! Поділюся з вами рецептом квасу домашнього, дуже смачного. Зараз якраз сезон цвітіння акації та бузини. Готуємо квас. В десяти літрах води я перемішала одну літру цукру і одну столову ложку лимонної кислоти без гірки. І беремо п'ятдесят суцвіть акації на десять літрів води. Перемішуємо добренько. Акацію я ось так повідривала від гілочок. Нічим не накриваємо, перемішуємо і залишаємо на три-чотири доби при кімнатній температурі. І так само роблю з бузини на десять літрів води, один кілограм цукру і одна столова ложка без гірки лимонної кислоти і п'ятнадцять суцвіть бузини. Дуже ароматна, пахуча. У мене тут подвійна порція, тому в мене тридцять суцвіть бузини, два кілограми цукру і дві столові ложки лимонної кислоти без гірки. Ось так залишаю, перемішую. Через три-чотири доби будемо переливати в пластикові бутилки. Сьогодні четверта доба. Ось так виглядає наш майбутній квас. Так і залишилась прозора водичка. Ніякої піни зверху немає. І має дуже приємний аромат. Проціджую і розливаю по бутилочках пластикових. Я їх вже підготувала, помила. Ось скільки бутилочок. Бажано брати бутилки від Кока-Коли та від Пепсі. Вони більш щільні, товщий пластик у них. І ось від пива можна ще такі. Також від боржомі. А бутилки, які від солодкої води, вони тонесенькі, вони нам не підходять, тому що може розірвати бутилку потім в підвалі. Буду проціджувати через звичайне сито і розливати по бутилках. Закінчила розливати. Ось скільки вийшло з бузини і ось з акації. Наливаємо не до верху, а трішки більше половини в кожну бутилку. Відправляємо в підвал і всі лежачі ось так зберігаємо. Через місяць вже можна пробувати. Зберігається дуже довго, навіть до Нового року може стояти, якщо, звичайно, залишиться. Дуже смачний газований квас виходить. Якщо раз спробуєте, обов'язково захочеться кожного року готувати. Так що всім рекомендую. Поки ще все цвіте, пробуйте в цьому році, не пожалкуєте. Всім дякую і пока-пока!